А далі поведемо мову про спортивну красу. Асоціація баскетбольних клубів України «Суперліга» другий рік поспіль визначає найзатятішу та найгарнішу баскетбольну вболівальницю. Нещодавно асоціація знову оголосила конкурс «Міс Суперліга 2013». До участі долучилися красуні із різних куточків України. Серед претенденток є черкащанки. Про деталі у наступному сюжеті.
Любов до баскетболу та гарна фізична форма – саме це об'єднує учасниць конкурсу «Міс Суперліга 2013». Асоціація баскетбольних клубів України «Суперліга» другий рік поспіль визначає баскетбольну красуню. Претенденток на звання «Міс Суперліга» цьогоріч чимало. Серед красунь із всієї України у першій десятці аж дві черкащанки – Аліна Тимчій та Дарина Уланенко. Остання учасниця черкаської групи підтримки «Golden Ladies». Минулоріч титул «Міс Суперліга 2012» вдалося приміряти члену цієї ж команди черкащанці Олені Горбань.
Мене спонукало те, що я захотіла продовжити переможну ходу нашої команди Golden Ladies, адже в попередньому році дівчина із нашої команди також зайняла перше місце. І я теж хочу бути першою, адже Черкаси – це столиця баскетболу.
Дівчина вже не перший рік займається черлідингом та підтримує команду «Черкаські мавпи», тому не уявляє свого життя без баскетболу та групи підтримки.
Я обожнюю свою команду Golden Ladies. Це моя друга сім'я. Я дуже їх люблю. Ми підтримуємо один одного у всьому. Якщо що трапляється, ми один одному телефонуємо, ми підтримуємо. Ну, ми просто справжні друзі.
Даша переконана, справжня міс Суперліга повинна любити баскетбол та мати жагу до перемоги. Натомість студентка Аліна Тимчій титул міс Суперліга сприймає як чергове спортивне досягнення. Аліна – баскетбольна вболівальниця із семирічним стажем. Дівчина судить баскетбольні матчі та тренує волейбольну команду.
Ще з дитинства я мріяла про участь в подібному конкурсі. І ось моя мрія здійснилася. Я вперше взяла в такому конкурсі участь. І тут така нагода, я вийшла в фінал, мені дуже приємно. Я люблю баскетбол, тому це буде значити, що я шалена фанатка свого клубу.
За умовами конкурсу кожна з учасниць представила по 4 фото, два з яких на баскетбольну тематику. За підсумками до п'ятірки фіналісток потрапили обидві черкащанки. Гідно звання «Міс Суперліга 2013» серед фіналісток обере компетентне журі з представників Суперліги та партнерів конкурсу. Вікторія Хамаза, Аркадій Теманенко, Роман Буша, ВІККА Спорт.